Слава Україні! Е, У дві тисячі сімнадцятому році, коли я підписав контракт з З С У, я написав слова до репа. Ну і зараз хочу я е, вам показати цей кліп, який я змонтував тільки що. Серце втомлено б'ється і душа на межі. Всесвіт цілий сміється, я пишу ось вірші. Візерунки емоцій, візерунки палки, цвіт яскравих акацій подарую тобі. Візерунки емоцій, візерунки палки, цвіт яскравих акацій подарую тобі. Я неначе в пустелі, у Сахарі палкій, вся жага каруселі, незабутній мій бій. Вибух сильних емоцій спопиляє усе, на широкій толоці я співаю про це. Вибух сильних емоцій спопиляє усе, на широкій толоці я співаю про це. Підбираю я рими, підбираю слова, і словами оцими ось болить голова. Ти мене проганяєш під ямб та хорей, і ні за що не маєш, гониш геть від очей. Ти мене проганяєш під ямб та хорей, і ні за що не маєш, гониш геть від очей. Ти ховаєш свій погляд, уникаєш мене, мій змінився світогляд, я плюю на усе. Світ мені цей немилий і життя не життя. Ось дивись, я безсилий, бо ж нема співчуття. Світ мені цей немилий і життя не життя. Ось дивись, я безсилий, бо ж нема співчуття. Подаруй мені ніжність і себе подаруй. Ти розвій безутішність, я прошу, ось постій, притулися до мене і тебе пригорну. Ти одна така у світі, я тебе лиш люблю. Притулися до мене і тебе пригорну. Ти одна така у світі, я тебе лиш люблю. Мені інших не треба, бо ж лишень тільки ти мене кличеш до неба, спопиляєш мости, і немов у нірвані, у екстазі жаркім, образ твій споглядаю, і щасливий я втім. І немов у нірвані, у екстазі жаркім, образ твій спопиляю, і щасливий я втім. Хочу я поцілунків, підійди пригорну, бо ж у кицю я твою, як у море пірну, там згорю у екстазі, у нірвані палкій, і заплаче мій котик у киці твоїй. Там згорю у екстазі, у нірвані палкій, і заплаче мій котик у киці твоїй. І заплаче мій котик у киці твоїй.
Хочу я поцілунків, підійди пригорну, бо ж у кицю я твою, як у море пірну, там згорю у екстазі, у нірвані палкій, і заплаче мій котик у киці твоїй. Там згорю у екстазі, у нірвані палкій, і заплаче мій котик у киці твоїй. І заплаче мій котик у киці твоїй.